Доброго всім дня! Хочу поділитися свіжими враженнями від поїздки на Чернігівщину. Це не репортаж, а короткі, дуже особисті враження. Моя родина з діда-прадіда з Чернігівщини. Я хоч з дитинства киянин, але мене завжди туди тягнуло. Природа, простір, річки, свобода. Вони не відпускають. Підбивши в подорож дядька з родини Краплистих, ми рушили, маючи дуже амбітну ціль – вікову грушу. Мене давно не відпускала думка попрацювати з грушею, що стоїть як дуб над нашими родовими могилами. І треба позбавити її ніжних гілок, щоб вийти з тих хащ, що вона створює. Після семи років я нарешті поїхав в Чернігів. Дорога здивувала. Дорожня монотонна, але якісна. Я ніколи не думав, що можна розслабитись на Чернігівській трасі. Проскочивши Чернігів, дорога стала звичайною, як по всій Україні. Доїхали, розгорнулись і ось працюємо втрьох: я, дядько і бензопила. І тут безпілотник. Починається канонада кулеметів, і він, сука, починає маневрувати прямо над головою. А моя машина жовта, біжу, ховаю її під дерева. А із-за дерев виходить дід з лопатою і до мене. Це все ще кладовище. Навколо ні душі. Ми втрьох, я, дід, лопата, ну а також безпілотник. Виявилось, що він наглядач кладовища. Я пояснюю, що приїхав з дядьком Краплістим. А він каже, так він давно ж помер. Жарт, звісно, але дуже атмосферний, місцевий. Згодом підходжу до них, а вони там заливаються такою північною чернігівською говіркою, що мене накрила хвиля з дитинства.
Робота, слава Богу, зроблена. Хащі розібрали, хоча гілки груші метрів по шість-вісім, але вона на зрізі, деревина як у молодої. Засвітло доїхали до Чернігова, і тут мене зачепили похмурі думки і відчуття. Великі будинки розбиті ще з двадцять другого року. Житло мешканців частково відновлюється, але скрізь понівечені осколками огорожі. Місто сумне, мабуть, із-за погоди, але робоче. Люди, а люди готуються до облоги. Майже без тепла, електрики і води. Швиденько спілкуюсь з родиною і теж даю собі смутку за місто. Осінь, темрява, холод насуваються. Місто потроху замирає, сподіваючись тільки на себе. Люди Чернігівщини вистоять. Вони дуже вперті. І ще раз, вони тихі і вперті. Кияни, пам'ятайте, Чернігів і Чернігівщина – фортпост нашого міста. Але їм дуже потрібна наша допомога і підтримка. Тримаємося. Пока, пока, пока.